Добрий день, я вам зараз розповім, як працювати, обслуговувати, чистити кавоварку FRANKE A шістсот. А, Запускається вона дуже легко, в принципі, з нею немає ніяких проблем. Відкривається, у нас є, відкривається бокова панель, здесь натискаєте кнопочку та відкриваєте бокову панель. Е, у нас є вимикач. Ми його запускаємо, закриваємо двері, та кавоварка у нас запускається. Якщо кавоварка автоматично не запустилась, треба потримати на дисплеї там, десь п'ять секунд. Кавоварка у нас запускається. В принципі, вона у нас нагріта, тому вона швиденько зараз запуститься та я покажу основні моменти. Це у нас лючок для е, бункер для кави, не кави, боже, для шоколаду та два бункера для кави. Та лючок для подачі е, Energy Save Mode. Ми тут затискаємо, вся каварка запускається. Це у нас пішов кави бойлер та бойлер е, саме паровий. Іде тестування каварки. Е, покажу, внизу у нас заливається молоко, на себе віддвигається сам бункер для молока, його треба мити кожен день. Це вже в подальшому покажу ці всі нюанси. Зараз чекаємо, поки вона догріється. Для чистки ми використовуємо чистку для молока та порошок або таблетки для чистки. В принципі, неважливо. Якщо є якісь помилки в каварці, вони будуть виглядати от збоку, там буде такий оранжевий, е, така поміточка, вона ось пише у нас заповнити правий контейнер позаду, заповнити е, лівий контейнер позаду. Тобто у нас зараз бункера пусті з кавою, тому вона просить їх заповнити. Як тільки ми заповнимо, помилка зникне.
В принципі, поки вона гріється, ми можемо пройтись по основним меню, поки вона там нагріється. А, тут у вас в куточку, зараз вона по центру а, FRANKE підписана, а загалом вона буде зліва зверху. Якщо на неї натиснути, вона напише е, "введіть код". Е, Ваш е, код це чотири одинички. Та натискаєте ОК. Тут можна побачити базові налаштування е, та лічильники та очищування. Спочатку подивимося лічильники, натискаємо на лічильники, та тут є пункт "Усі продукти". Тут показано еспресо, американо, американо молоком, якби всі е, продукти, які е, ви використовуєте, такі є за, за, м, про- запрограмовані. Та є е, загальний лічильник. Е, щоб, наприклад, зайти в обслуговування, е, є очищення та обслуговування. Е, Є також е, повний цикл промивки, такий як е, очищення кавової машини. Це у нас іде як промивка кавової та е, молочної системи. Ну, це ми зробимо трішечки пізніше. Ось у вас такі FRANKE, ми на нього натискаємо та виходимо. От зараз у нас є, ми дивимося по вибору напоїв. У нас є еспресо, американо, воно заблоковані по причині, тому що ми ось натискаємо, у нас не заповнена кава. А далі, як е, взагалі робити чистку та що з нею тр- у нас ось догрілась каварка, тому що ми натискаємо на FRANKE, вона б- у вас запросить пароль, пароль чотири одинички та натиснути ОК. Далі е, зайти в очищення та обслуговування та очищення кавової машини. Воно запитує підтвердження, ми натискаємо так. В принципі, тут все просто. Вся, весь процес очистки візуалізовано на дисплеї. Навіть якщо ви там забули, все, в принципі, під, е, є під, підказки. Нам треба дістати, відкрити е, сам контейнер, дістати це все, вилити, помити. А далі, що воно вилить? Чи чистити контейнер відходи. Ми зараз дуже швиденько його помиємо. Ми помили контейнер, та вона просить нас поставити його назад до каварки. Ми його заставимо, натискаємо далі. Вона написана "ослабте фіксатор обертання". Це вона хоче, щоб ми помили групу заварювання. Як це виходить?
Дивіться, я, правда, поспішив. Е, При витягнутому е, контейнері у нас є така защолка. Ми її, фіксатор це відпускаємо та ось так на себе. Кавова, е, сама група заварювання у нас виходить. І отак на себе вона витягується. Її треба помити, почистити. Ось у нас вона чуть брудна, ми варили каву. Зараз ми її помиємо. Якби нічого треба, не треба нікуди лазити, просто треба під водою проточною це все промити, прочистити. Там прямо якісь нюанси, сильно добиратися не треба. Зараз це ми все зробимо. В принципі, дивіться, ми її просто сполоснули. Та воно нам пропонує вставити модуль назад. Як він вставляється? Ось є отвір, якби лопатка для скидування, та ми її закидуємо за фіксатор. Ось він так, фіксатор. І тут направляючий, і воно все, в принципі, якщо воно там у вас щось не влазить, не треба його силою туди сувати. Просто спробуйте чуть-чуть ліво-право, як воно, в принципі, воно все легенько туди стає. Та ось червоненький фіксатор ставимо назад і дивимося, що воно далі. Ми поставили вставити модуль фіксатор. Все поставили стрілку, все помили, протерли внутрі, все ставимо назад. А, нажимаємо далі. Далі воно нам пропонує почистити модуль а, самого м, змішування порошку. Він на себе, від, де там, від себе він натискається, треба цей фіксатор. Ось це камера збиття шоколаду та оцей фільтр. Фільтр. Помити цей фільтр, це все сполоснути, ми вже його помили, почистили, тому він у нас все чисте. Тому поставити це все назад, зафіксувати. Ось. Та не забувайте обов'язково вставляти цей фіксатор подачі та видачі е- шоколаду. Натискаємо далі. Встановіть контейнер, зачиніть контейнер ми встановили, закриваємо дверцята. Що вона хоче? Щоб ми дістали це все, вимили. Від, тут, якщо з двох сторін натиснути, у нас такий вузол видачі. Він у нас чистий, ми вже помили, але він повинен бути от таким чистим та гарним. Тобто помити, піти під проточною водою, все помити, повідчищати. Та якщо що, оця пружинка, в принципі, вона, якщо у вас дуже грязна, то вона, якщо так на неї надавити, в принципі, вона виймається.
Вона виймається. Її почистити та поставити назад. Назад вона так само руками, в принципі, це її положення, все воно все ставиться. Ставимо його назад, зі всіми нюансами ось так залишаємо та ставимо назад. Вона просить нас закинути таблетку для очищення. У нас використовується порошок, тому ми беремо ось таку мірну ложку, одну вимірюємо та відкриваємо лючок для подачі ну, порошку для чистки від кавових мас. Засипали, закрили. Все, нажимаємо далі. Вона нам пропонує, треба, якщо у вас зараз налите молоко, вам його треба вилити а, та вставити повністю пустий, ну, промитий вже від молока, пустий, а, там неправильно, ось на холодильник, пустий цей е, бункер для молока. Та натиснути далі. Зараз починається процес очистки. Вона нас зараз промиває е, цей е, трубочку подачі молока. Та зараз е, вам в бункер треба додати, ось така у вас є бутилочка, п'ятдесят, ось якщо відкрутити, є дозатор. Скільки там? п'ятдесят мілілітрів е, хімі... розчину для чистки. Все, ми його налили, закриваємо та ставимо назад. Воду ми не наливаємо, вона наливає ту кількість, яку йому потрібно сама. Та натискаємо далі. Все, вона, бачите, наливає воду самостійно. В принципі, процес чистки запущений. Далі вже все, в принципі, буде більш автоматизовано. Чистка проходить десь приблизно хвилин десять.